Якби моя воля, я б весну розпочинав Днем Святого Валентина. Рік теперішній — той рік витязя молодої української поезії Василя Симоненка. Холодно, морози, квіти ще не проросли. Тож хотів би я найпрекраснішій половині подарувати кілька поетичних квіток від Василя Симоненка. Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг? Ти і я — це вічне, як і небо. Поки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я, і тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя. Всі образи і кривди до одної я тобі забуду й прощу. Жду твоєї ласки, хоч малої, як земля у спеку жде дощу. О, жорстока, щастя хоч краплину в душу мою зранену зрони, полюби і зрадь через хвилину, та хоч на хвилину полюби. Я бажаю вам, прекрасна половино, щоб ваші милі завжди казали вам три слова і їх дотримувались: люблю, куплю, поїдемо.